Інсайдер Washington Post Девід Ігнатіус розкрив повний план команди Трампа щодо України. І там є речі, які виглядають як перемога, але є й такі, що схожі на пастку. Давайте розберемо по пунктах. Спочатку про те, що пропонують нам як цукерку. США бачать Україну в Є С вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Трамп впевнений, що зможе зламати вето Угорщини. На відновлення обіцяють шалені гроші – сто мільярдів із російських активів плюс чотириста мільярдів від приватних фондів. Гарантії безпеки має ратифікувати Конгрес США. Звучить надійно, але тепер про ціну, яку доведеться заплатити. Сценарій чисто корейський. Лінія фронту стає кордоном. Створюється демілітаризована зона. Команда Трампа пропонує Україні вже зараз відійти з частини Донбасу. Їхня логіка цинічна. Ви все одно втратите ці території за півроку, тож краще відійти зараз і зберегти людей. Юридично ніхто втрату земель не визнає, але по факту це заморозка на десятиліття. Далі починається повний сюрреалізм. Американці чомусь вирішили, що Путін добровільно віддасть їм контроль над Запорізькою АЕС. Також Росія вимагає прописати в нашій Конституції обмеження армії. Це пряме порушення суверенітету і фактично право вето Москви на наш захист. І найбільш шокуючий момент – Трамп хоче інвестувати у відновлення Росії. Його радники вважають, що багаті країни не воюють. Хоча історія з нацистською Німеччиною, сучасним Китаєм доводить протилежне. Замість покарання агресора його хочуть купити. Головна проблема цього плану – ультиматум Трампа зараз або ніколи. Він тисне на Київ і Європу, але, як казав сам Трамп тридцять років тому, найгірше, що ви можете зробити під час угоди, це показати, як сильно ви її хочете. Тоді опонент відчує кров і тобі кінець. Схоже, Трамп забув своє ж правило. Якщо тиск буде надмірним, Україні не залишиться нічого, крім як воювати далі попри ціну. Чи реальний цей план, чи це просто прогрів перед торгами? Напишіть свою думку у коментарях.